Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную стрепи до гірськолижного спорядження, тобто для сноубордів. Ці стрепи е, є частиною е, гірськолижних кріплень, е, які м, тримають ногу сноубордиста на сноубордичній доскі. Тобто це е, у нас розобрана частина сноубордичного кріплення, куди вставляється нога, а потім зажимається ось цими е, елементами, які дозволяють надійно тримати рогу, ногу на е, е, сноубордичній доски. Але тривалий час, коли ви м, використовуєте гірськолижне сноубордичне спорядження, е, тобто натиснути на гачок, потім розкривається сам стреп, і е, оці пластикові частини, вони травмуються, вони злізуються. І потім, коли тривалий час ви користуєтесь сноубордичними кріпленнями, ці пластикові частини, ось такі загострені, вони становляться е, пошкодженими. Через це існують е, ремонтний комплект гірськолижних е, м, стрепів. Оце гірськолижні стрепи за е, своїм призначенням. Один трішечки коротший, другий трішечки довший. Довший – це верхня частина стрепа, а нижчий це, а коротший – це нижня частина стрепа. Е, за довжиною е, маленький передній е, сто шістдесят міліметрів, е, той, який довший дальній, е, десять сантиметрів. Е, цей шістнадцять, пардон, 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 двадцять три, двадцять три сантиметрів і шістнадцять сантиметрів за довжиною. Продається поштучно. Бажаєте купити, приходьте, замовляйте. Якщо бажаєте замовити, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт VeloViva і замовляйте ці кріплення. Стрепи ремонтні для гірськолижних сноубордів. Продаються в нашому магазині. Бажаєте замінити, можете поміняти, прийти в наш магазин зі сноубордом, з кріпленням для сноубордом, і ми поміняємо. Продається поштучно. Ціна як на сайті. Приходьте, купуйте, замовляйте.